У Жидачеві, що на Львівщині, відкрили реабілітаційний простір Українського Червоного Хреста. Тут ветерани, люди з інвалідністю та всі, хто потребує реабілітації, можуть отримати послуги фізичної терапії.
Реабілітаційні послуги ми будемо надавати в цьому центрі для певних груп населення, це тобто різні діагнози, тобто після інсульту, після переломів, після травм. Для ветеранів також будуть реабілітаційні послуги надаватися.
Фізичні вправи з пацієнтами терапевти проводять у спеціально облаштованій інклюзивній кімнаті. Тут є тренажери, пандуси та реабілітаційне обладнання для пацієнтів з різними діагнозами. Створити такий простір вдалося завдяки підтримці уряду Японії. Загалом ремонт та устаткування обійшлися в майже один мільйон триста тисяч гривень. У відкритті взяли участь представники місцевої громади, Українського і Міжнародного Червоного Хреста та посол Японії в Україні.
Від початку повномасштабного вторгнення Японія була і залишається великим другом та підтримкою України. Ми надали більше дванадцяти мільярдів доларів у вигляді різноманітної допомоги у різних секторах підтримки, включно з охороною здоров'я.
Звернутися до реабілітаційного простору зможуть жителі будь-якої громади. Для кожного пацієнта терапевти підбирають індивідуальний план реабілітації для ефективного відновлення.
Ми перше обстежуємо людину, потім ми розробляємо з моїм асистентом відповідно реабілітаційний план. В подальшому ми розробляємо певні вправи, які будуть покращувати фізичний стан пацієнта і відповідно будемо над цим працювати з пацієнтом.
Послуги реабілітаційного простору Українського Червоного Хреста безкоштовні. Пацієнти мають можливість проходити терапію два рази на тиждень з дев'ятої по вісімнадцяту, дванадцять відвідувань загалом. На прийом потрібно попередньо записатися за номером телефону нуль шістдесят сім дев'ятсот шістдесят три дев'яносто нуль два або електронною поштою. Руслана Іванюк, Ірина Желізко, Інеса Русінко, Юрій Маковецький, телеканал «Перший західний».